Птахи взимку. Друзі, відгадайте загадку та дізнайтесь, хто до нас поспішає. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Правильно, це снігур.
Привіт, друзі! Я Снігур, червоногруда пташка з чорною шапочкою на голові. Прилітаю до вас із далекої півночі. Взимку їм різні ягоди, насіння бур'янів. Коротким і товстим дзьобом я вилущую насіння горобини. Гніздюсь я у хвойних лісах. А ще я люблю співати. Мій спів можна почути взимку. Зазвичай ми літаємо невеликими зграйками до 10 пташок. У люті морози ми сидимо нерухомо і лише час від часу ніби оживаємо, щоб й з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Друзі, відгадайте загадки та дізнайтеся, які птахи зимують разом зі мною. Відгадай, хто летить до мене. Жовтогруда щебетушка має чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називається? Так, правильно, синичка.
Привіт, друзі! Я синичка. У мене ошатна жовта сорочка, чорний галстук, зеленувата спинка, яскраво білі щічки, чорна шапочка. Я дуже рухлива. Причепившись до тоненької гілочки, я можу висіти головою вниз. Це можливо тому, що в мене довгі кігті на лапках. Гострим довгим дзьобом я дістаю із кори дерев для себе поживу, комах, їхні личинки. А взимку я їм насіння. А ще я велика трудівниця. До зими я починаю готуватися ще весною або влітку. Але взимку мені не завжди вдається знайти схованку.
Друзі, відгадайте, хто ще до нас поспішає? Маленький хлопчик у сірій свитинці по дворах стрибає, крихти збирає.
Правильно, це горобчик.
Привіт, малята! Мене звати Горобчик. Хоч я і не вибагливий у виборі їжі, проте взимку мені дуже потрібна допомога людини. Харчуюся я насінням, зерном, хлібними крихтами. Тому дуже вас прошу, підгодовуйте нас взимку.
А це що за птах? Тук-тук-тук, чути стук. Та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Хто це?
Правильно, мене звати дятел. Я можу як і відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимую я у дуплі, який сам і видовбую. Зазвичай я харчуюся комахами, ягодами і насінням, але взимку моє меню значно звужується. Але мене рятують насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, ми, дятли, є дуже щедрими птахами і з легкістю можемо поділитися їжею з іншими птахами.
Ще багато різних птахів залишилося зимувати у наших краях. Але птахи взимку бояться не холоду, а голоду. Тих запасів, що були зроблені восени, не вистачає. Тому і гинуть птахи у сильні морози. В наших силах, друзі, врятувати птахів, розвісити годівнички і всю зиму підгодовувати їх. Що то годівничка? Це маленький стіл для пташечок, а на ньому різні страви. Горобці, синички, гави, прилітайте на обід. У їдальні вільний вхід. А чим ж можна годувати птахів взимку? Один-два рази на добу протягом всієї зими можна насипати в годівничку насіння соняшника, гарбуза, дині, кавуна, горішки подріблені, сирі.
Зерна пшениці, ячменю, проса, овесу. Можна пригощати птахів маслом або салом без солі, копчення чи спецій, шматочками сушених або свіжих ягід та фруктів. Не можна птахам давати хліб, особливо свіжий та житній, щось смажене, солоне, запліснявіле. А також заборонено пригощати птахів пшоном. Слідкуючи за мнемотаблицею, уважно послухайте вірш Віри Паронової «Хто летить до годівниці?». Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Малята, поставте це відео на паузу та разом зі своїми рідними за допомогою мнемотаблиці вивчіть цей вірш. Зніміть на відео, як ви розповідаєте його, та надішліть нам у Viber-групу. З нетерпінням чекаємо ваших відео. А також не забувайте дбати про птахів. До побачення!